Авторські ляльки-мотанки подільська майстриня Галина Бучківська разом із сестрою Валентиною Греськовою створюють вже понад п'ятнадцять років. Нині вироби презентували на персональній виставці під назвою «Нитка долі в жіночих руках». Відкрили експозицію в музеї історії міста Хмельницького. Майстриня ділиться, хоч і створюють ляльки за традиційними мотивами, але є те, що робить їхні вироби унікальними.
Вони е, єдині ляльки, які мають вузол щастя або дерево життя у оформленні тильної сторони голівки ляльки. Демонструвати. Ось він у нас, бачите, вузол щастя, дерево життя.
Загалом на виставці представили понад шістдесят виробів.
На створення однієї ляльки може часу піти, ну, від одного дня і до тижня, в залежності від того, наскільки є набір матеріалів, наскільки там, наприклад, чи готовий фартушечок, чи його ще треба вишивати, бо воно трошки займає більше часу. Ну і всі елементи, які для ляльки підбираємо.
Галина Бучківська додає, в експозиції представлені роботи не лише її та сестри, а й сімнадцятирічної племінниці Софії. Участь у персональній виставці нині для неї дебютна. Сама ж дівчина каже, хоч офіційно до творчого тандему доєдналась у дві тисячі двадцятому році, однак допомагала створювати ляльки-мотанки ще у віці чотирьох-п'яти років.
То якісь е, гудзики робили, то рахували щось, мотали. Тому з самого дитинства завжди шукали для мене роботу. Навіть якісь от самі ці косички зробити, все це я робила з самого маличку. Це вже як хобі, ант, антистрес, я б навіть сказала, коли хочеш бути сама, трошки побути від цього всього світу, бути своїми думками. Коли я роблю вузли щастя, завжди думаю про нашу Україну, як вона буде виглядати в майбутньому, як вона буде розвиватися.
Підтримати своїх колег та студентку прийшла на виставку ректорка Хмельницької гуманітарної педагогічної академії Інна Шоробура. Ділиться, захоплюється їхньою творчістю та пишається успіхами.
Приємно, що сьогодні, в час війни, коли ми говоримо про українську ідентифікацію, проходять такі виставки, наші майстрині знані, вони знані на теренах Хмельниччини, на теренах України. Приємно, що наша студентка Софія Греськова також сьогодні є співорганізатором цієї виставки, і багато робіт, які вони зробили, вони також тут є. Взагалі, мотанка – це наш ідентифікаційний код, це наша ідентичність.
Нині роботи майстринь зберігаються в приватних колекціях у понад тридцяти країнах світу – від США до Японії, та неодноразово були продані під час благодійних аукціонів на підтримку Збройних сил України.
На початку повномасштабної кілька ляльок передали на благодійні аукціони. Великі, перша була продана в Собкові за тридцять тисяч. Коли академія проводила захід з Україною в серці, також ляльку представили, продали її за п'ятнадцять тисяч.
Експонуватиметься виставка в Музеї історії міста Хмельницького до дванадцятого травня. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.